Я записую просто 9500 раму з вилкою.
Ярик у Дубриничах.
Вонючий Добринича, дивися.
А чо вонючий?
<laughs>
То крематорій.
<laughs> Що, там какашки спалять, чи що? Що вонючий?
Да, спалил.
Локаут.
Що він настраює GPS.
Повний чи активний?
Полный.
А что еще купил?
Все.
Да ты целый велосипед или только раму и вилку?
Раму вилку.
А ця фішка, типа, це от бистра компресія, медленна компресія.
Ну тут є вот, тут два отскока регулируются. Раз, два.
Ага.
А на каком сайте?
Ну, а на вилці?
Харьков турист?
На Харьков, да.
А с какого города?
А як фамилия продавца? А почем? А почем?
Дай.
А почем сейчас такие велики?
Дорого. Ціни всі, блядь.
Чего?
Так.
Ні, класно, акуратно.
Норвегія. Да, ми в Дубриничах. Я знімаю з удицею.
Я би сказав, капусту брав, що возиться в автобусі. Що ти купив, блядь?
Да. Вудицю рибу ловити, не видиш?
Йоп ти хмари.
Ідуть ти хмари. Таке маленьке, а стільки понтів.
Да. Ми їдемо на велику. Вітьок!
Ага.
Зарисуйся.
Нарисував.
<laughs> Не, тут класно, що можна їхати, типа, і себе можна. Да, я можу повернути і себе зняти, бо на мобілці ти такий фінт не зробиш. Та й мобілку, якщо урониш, та. А тут можна цей бокс прицепити на цю штуку, навіть не цю рамку, а бокс. Що бокс і хуже звук пише.
Куди Ярик? Де є?
Так то Ярик байкер. Ми в бесідці возле чого? Села Чорноголова, да?
Да. Перед чорноголовою.
По путі в Чорноголову.
Вот така тут беседка. Я тепер можу беседки знімати зверху.
Ти ще так таможенник можеш машину досматривати.
Та да, я видиш.
Під нос засунув. Алло.
Видно, блядь, подпоров.
Та ми вже уїхали.
Ближе фоткай, то далеко.
Тут дирку пропердів уже. <laughs>
Старики ті Юлії Лай. А, да.
Все.
Типа де вони?
А вот там фотка, що там у цьому тому.
Один.
А там вода, кстати.
Ну,
Тут джерело з водою. О, така тут вода.
Слухай, а фоток не видно щось на цьому форумі, я дивився, де фотографії? То, що
Да.
Я його спеціально дам.
ми їздили.
Да, вже дві поїздки не виставляють.
Просто поїздка.
Та вони кусають.
да, і мені не падали ссылки нічого.
Якщо б впало, то там було б, ні?
Ну.
Да.
Скільки зняли?
Як воно впало тут?
Да.
Ну, там приварено.
Облака тут там виробили, так?
То не виробка, то вітер повалив.
А, то вітром повело.
Так.
Панорама?
Режим безматюкальний.
А, я вже чекаю.
А де Ярик?
Ярика немає, як завжди.
Батарейки ще міняю наверху.
Це хрені.
Панораму треба зробити.
Де він зрізав дорогу, типу, після тої зупинки туди він зрізав все.
Ну, я теж.
Думаю, тут дерьмо монтує. Він ще кури десь там уже.
Да, нічого, тут немає одного. Там у нас РЛ.
Ти на Боржаві, помниш, Паша? На плаю.
Ну, от то піздатий монітор.
Ходом 100.
То ти.
Не мовчи.
Що я?
Бля, я вже почав думати, блядь, що то удочка так робить.
Так що, не будемо хавати чи що?
Ні. Є?
Ну, може на ту хуйню сісти там розкласти. А там.
Все, пішла зйомка. Ми хаваємо возле трансформаторної будки.
Ну, що? О.
Да, на горі якийсь.
А ну сфоткай, як трансформатор гудить.
Да, ми тут облучаємося, скільки кіловат.
Даже всередину заглянути, ні? Може ще.
Блядь, сир, да?
Засир.
А це бокс має, ні?
Да. Ми 30.
Скільки метрів держ?
Бокс такий тяжкий, що взагалі.
Не сядеш до монітора, то викачаєте.
Чого? Де так резко вкачує?
То будеш дивитися.
І собі трасу зараз не зробити. Пару камазів в мінус і все. То бо резина чим у ящик.
Больше, 2,2.
2,25. А ящик сейчас сколько резины? Ебать.
Сколько? 35?
Да. Я круче, чем ты, блядь. Да. Потому он так разогнался был.
Ярик морж. Роздівся до гола.
Надо пот затікати, дивитися.
Ярик сушиться.
Ні, по лицу типа перевіряю, бо він падає.
Ёпта!
А там тачка якась, прикинь. Причому легковушка.
<laughs>
Смотри, смотри, там машина, там якийсь джип і гриби собирають, так що ти вже собереш.
Блядь, а вони тут, думаєш, ходили?
Конечно.
Ходили.
Ці гриби не можна бачити.
В принципе, ну я раз пробил, знаешь, на чем? Щетка металлическая, ну, это.
Ми вище села Вільшинки, то есть ниже.
Пробився він ще. 5?
Нема.
Оце церква, яку ми фоткали, коли їдемо на полонину Рівну.
Ну і камеру поміняв, нову поставив.
Там розвилок не було, тільки сюди.
Ну так він до розвилки доїхав нам.
А він з'їхав з асфальта і потім остановився.
Побачив, да, що ми сюди поїхали?
Да.
Я думал, что он проебался в эту силиконовую. Это давай смеяться.
Ми спустилися з гори.
И потом я начал смеяться.
Да. В якусь долину. Зараз маємо вийти на село Турічки. Тут така от. Тут косять траву, там поток, тут беседка така капітальна.
Да, так мы сейчас тут еще километр и выходим на асфальт.
Так що тут.
Да.
Сімерки будуть?
К нам на встречу. А потом домой все вместе. Хором, блядь.